Слухай, ну ці ж наматрасники — це ж чисто маркетинг. Кому вони взагалі треба?
Вони дуже треба. В мене ці наматрасники вдома на всіх ліжках, і вони спасали мої матрази по декілька разів. Можуть бути вони різні, це ви вибираєте, що потрібно. Але якщо у вас вдома тваринки, маленькі діти, е, ну, люди похилого віку, які там уже е, можуть подовше лежати в ліжку, то обирайте водонепроникні наматрасники. Вони врятують ваш матрас від запахів, від рідин, е, ну і від самого забруднення. Бувають різні від тисячі двохсот гривень за розмір метр шістдесят на два і дорожче в залежності від обраного матеріалу і складу бавовни всередині. Якщо ж вам наматрасник потрібен простий, не водонепроникний, а ну, звичайний, тут немає мембрани внизу, він просто бавовняний. Їх теж беруть, щоб зберегти від е, там, не знаю, слина, піт. Е, воно все не проникає тоді в матрас, залишається на наматраснику, і ви просто його попрали і потім вділи знову під простинь. Це дуже корисна штука. І якщо ви вже купуєте матрас там за п'ятнадцять тисяч, то тисячу двісті гривень витратити на наматрасник – це must have. Він колись один раз його воду не проникне та й врятує, я вам гарантую. Замовити можна на сайті Soloha крапка U A в будь-якому розмірі, на будь-яку висоту матраса, це вже як вам потрібно. В шапці профілю телефон для зв'язку.